Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні переведу в більш зручний формат нашу апеляційну скаргу до Дніпровського апеляційного суду на рішення судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової від 13 липня 2023 року у цивільній справі номер 203/1882/23. Нагадаю, що це справа, ми подали позов на відшкодування моральної і матеріальної шкоди до Дніпропетровського ОТЦК та СП. Скарга наша починається з преамбули, якою визначено, що 1 грудня 1991 року за результатами всеукраїнського референдуму волею українського народу було проголошено незалежність України та створено самостійну українську державу України, скорочено Суд України. Це історичний факт, що має юридичне значення, який покладено у преамбулу основу чинної Конституції України, документ 254-К/96-ВР, прийнято 28 червня 1996 року на п'ятій сесії Верховної Ради України. Є рішення Конституційного суду, де визначається саме назва створеної держави, самостійної української держави України. Заходьте, перевіряйте, не довіряйте різним самозванцям-республіканцям. От, з приводу там якихось інших незрозумілих назв нашої держави. Адже у нас утворена держава. І так, апеляційна скарга на рішення судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової СВ від 13 липня 2023 року у цивільній справі номер 203/1882/23. Я, Філіпенко Олександр Сергійович, далі апелянт-позивач. Звертаюсь до Дніпровського апеляційного суду за захистом і поновленням своїх порушених конституційних прав і свобод з огляду на рішення судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової СВ від 13 липня 2023 року, ухвалене за результатами розгляду моєї цивільної позовної заяви до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо відшкодування моральної і матеріальної шкоди, завданої мені незаконними діями службових посадових осіб при здійсненні своїх повноважень. Справа відповідна.
З даним рішенням судді Чудопалової СВ від 13 липня 2023 року, яке мною було отримано власноруч 14 липня 2023 року, я повністю не згоден. Вважаю, що дане рішення було ухвалено з грубим порушенням норм процесуального права, що є обов'язковою підставою для скасування рішення та неправильним застосуванням норм матеріального права. Зауважу, що на моє глибоке переконання ухвалене суддею Чудопаловою рефлексивне рішення в наративній системі емоцій типу «я суддя, мені все дозволено» є не більш ніж неадекватною інфантильною реакцією фізичної особи без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України на законну вимогу позивача на застосування принципу верховенства права та повноважний, незалежний і належний склад суду під час розгляду своєї позовної заяви. Це наше право. В своєму рішенні від 21 липня 2021 року номер 5-Р в дужках 2 римське, дріб 2021, Другий Сенат Конституційного суду України наголосив, що однією з загальних засад конституційного ладу є гарантія звернення до суду безпосередньо на підстави Конституції України для захисту конституційних прав і свобод. Це друге речення частини 3 статті 8 Конституції України. Право на судовий захист прав і свобод гарантовано приписом частини 1 статті 55 Конституції України. Крім того, кожному гарантовано право на оскарження в суді дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Це частина 2 статті 55 Основного закону України. Механізм реалізації права на судовий захист визначає законодавець виключно в законах України, відповідно до пункту 14 частини 1 статті 92. Пам'ятаєте, ми це вже розбирали неодноразово. Виключно законами України визначаються судоустрій, статус суддів там і ціла низка інших законів. Конституційний суд України зазначив, що, зокрема, законодавчо визначений механізм реалізації права на судовий захист є однією з конституційних гарантій реалізації інших прав і свобод, їх утвердження і захисту за допомогою правосуддя. Це перше речення абзацу 17 пункту 2.3 пункту 2 мотивувальної частини рішення номер 13, рішення від 13 червня 2019 року номер 4-Р дріб 2019.
в якому зазначено, що правосуддя за своєю суттю визнається таким лише за умови, що воно відповідає вимогам справедливості і забезпечує ефективне поновлення в правах. Тобто це визначення правосуддя. Правосуддя, повторюю, за своєю сутністю визнається таким лише за умови, що воно відповідає вимогам справедливості і забезпечує ефективне поновлення в правах. Перше речення абзацу 10 пункту 9 мотивувальної частини рішення від 30 січня 2003 року номер 3 РП 2003. Крім того, в цьому рішенні зазначалося, що кожен під час розгляду будь-якої справи, в тому числі кримінальної, щодо діяння, у вчиненні якого обвинувачується, має право на правосуддя, яке відповідало б вимогам справедливості. Це друге речення абзацу 1 пункту 5 мотивувальної частини рішення від 2 листопада 2004 року номер 15 РП дріб 2004. Приписами частини 2 статті 129 Конституції України визначено основні засади судочинства, що їх Конституційний суд України розглядає як конституційні гарантії прав на судовий захист. Тому сутнісний зміст права та судовий захист слід визначати з урахуванням конституційно установлених засад судочинства як гарантій, що забезпечують його ефективну реалізацію. Крім того, варто зазначити, що на приписи чинних міжнародних договорів, згоду на обов'язковість яких надано Верховною Радою України, та на практику тлумачення і застосування цих договорів міжнародними органами, зокрема Європейським судом із прав людини, юрисдикцію яких визнано Україною. На це треба зважати обов'язково, те, чого не робить більша кількість суддів. Вони це все ігнорують. Так, у статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод 1950 року, далі конвенція, що гарантує право на справедливий суд, указано, зокрема, на те, що кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, що його установлено законом. Суд вирішує спір щодо прав та обов'язків особи цивільного характеру або установлює обґрунтованість будь-якого висунутого проти неї кримінального обвинувачення. Це пункт 1 конвенції.
Аналіз змісту конституційного права на судовий захист і конституційних гарантій, що забезпечують його здійснення з одного боку, та конвенційного права на справедливий суд з другого боку, свідчить, що приписи частини 1 статті 55 Конституції України в посутньому зв'язку з приписами частини 2 її статті 129 в цілому визначають право на судовий захист, подібно до якого, як зокрема у пункті 1 статті 6 Конвенції, подається зміст права на справедливий суд. Те, чого ми не побачили в нашому випадку в першій інстанції з суддею Чудопаловою. Отже, Конституційний суд України вважає, що сутнісний зміст права на судовий захист що його встановлено частиною 1 статті 55 Конституції України, слід визначати як у зв'язку з основними засадами судочинства, визначеними приписами частини 2 статті 129 Конституції України, так і з урахуванням змісту права на справедливий суд, визначено, що у статті 6 Конвенції та тлумаченого Європейським судом із прав людини. У рішенні Європейського суду з прав людини у справі Гарсія Манбарда проти Іспанії від 15 лютого 2000 року зазначалося, що стаття 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод не примушує держав-учасників створювати апеляційні або касаційні суди. Однак, якщо такі суди існують, то гарантії, передбачені статтею 6, повинні бути забезпечені, зокрема, щодо права осіб на ефективний доступ до суду з рішень, що стосуються спорів про права та обов'язки цивільного характеру. Це параграф 39 даного рішення. В контексті викладеного вище слід констатувати, що за результатами розгляду моєї позовної заяви забезпечення ефективного поновлення позивача в правах не відбулося, а постановлене рішення не відповідає вимогам справедливості. Враховуючи викладене вище, я, апелянт-позивач, звертаюсь з апеляційною скаргою до Дніпровського апеляційного суду, адже вважаю, що рішення судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової СВ від 13 липня 2023 року, ухвалене за результатами розгляду моєї цивільної позовної заяви до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо відшкодування моральної і матеріальної шкоди, завданої мені незаконними діями службових посадових осіб при здійсненні своїх повноважень, підлягає повному скасуванню та має бути змінене у відповідності до заявлених у позовній заяві вимог з наступних підстав. Це було перше відео. Далі буде.